Вітаю! Продовжуємо працювати над розділом «Опрацювання табличних даних з використанням певного табличного процесору». Обчислення в електронних таблицях. Розглянемо на прикладі задачу. В електронну таблицю введено кількість учнів з 1 по 11 клас певної школи. Необхідно визначити загальну кількість учнів. Для цього в клітинку B14 можна записати відповідну формулу. Ця формула виглядає досить громіздкою і незручною для введення. Спростити запис формули можна з використанням вбудованої функції СУММ, яка призначена для обчислення суми чисел у вказаних клітинках і діапазонах клітинках. Формула буде мати даний вигляд, що значно компактніше і простіше для введення. Розглянемо декілька прикладів вбудованих функцій. Функція СУММ завжди під час використання вказується ім'я функції в круглих дужках аргументи функції. Де аргументом функції може бути певні числа, розділених між собою крапка з комою, або діапазон числових значень. В деяких табличних процесорах дана функція має ось таким чином вигляд. Функція AVERAGE обчислює середнє арифметичне значення, аналогічно в певних табличних процесорах її ім'я на іншій мові. МАКС знаходить максимальне число. МИН знаходить мінімальне число. Виконаємо завдання, працюючи з комп'ютером, використовуючи один з табличних процесорів, наприклад, Excel. Завантажимо, наприклад, табличний процесор через створений файл, вказавши йому ім'я, кількість учнів школи. Автоматично, нагадує, має три аркуші. Перейменуємо перший аркуш кількість учнів. Останні аркуші можна видалити. Введемо таблицю з відповідними даними.
Перший клас, другий клас. Так як вміст клітинок від B13 до B14 аналогічний, відрізняється тільки номером класу, можна заповнити їх автоматично, використовуючи маркер автозаповнення. Введемо будь-які числові значення, кількість учнів класів так, щоб не перевищували 35. Ввівши відповідні числові значення, можна змінити порядок їх вирівнювання в клітинках. В клітинках B14, B15, B16, B17 вкажемо відповідні позначення для знаходження загальної кількості учнів в класі, середньої кількості учнів в класі і, відповідно, найбільшої кількості учнів в певному класі і найменшої кількості учнів в певному класі. Змінимо розміри стовпця А, щоб відповідні текстові повідомлення помістились у відповідні клітинки. Розглянемо декілька способів, як можна завантажувати і виконувати обчислення за певними функціями. Розглянемо, що функції поділені на категорії. Завантажити дані функції, тобто бібліотеку функцій, можна декількома методами. Перший метод – біля рядка формул відповідна позначка FXA, яка активізується, натиснувши майстер функцій. В даному випадку автоматично 10 недавно використаних категорій, і можна побачити, що функції поділені на категорії залежно від призначення. Наприклад, перейдемо в категорію математичному і аналізуємо, що деякі функції вказані літери англійського алфавіту імена, а деякі функції літери українського або російського алфавіту. Наприклад, функція ABC, так як ми не знаємо її призначення, Excel підказує, що дозволяє повернути модуль, тобто абсолютну величину певного числа. В даному випадку можна дізнатися призначення даної кожної функції. Звертаю вашу увагу, що є функції, які містять лише один аргумент, а є функції, один аргумент, які дозволяють містити більше, ніж два аргументи, два і більше. Наприклад, функція, яку ми з вами розглянули, СУМ, помічаємо, що в даному табличному процесорі її ім'я літери не англійського алфавіту. Сумірують аргументи, містить два і більше аргументів. Розглянемо інший спосіб, вкладка «Формули». І ось тут ми помічаємо, що є бібліотека функцій, відповідно, значок «Вставить функцію» автоматично відкриває, і категорії логічні, текстові, математичні, другі. Розглянемо перший спосіб, використовуючи бібліотеки функцій для визначення усього. В даному випадку функція СУМ, яку ми раніше розглянули, належить до категорії математичні. Знайшовши дану функцію, відкривається вікно, де потрібно вказати аргументи функції, які будуть розділені відповідно через крапку з комою, де аргументами функції може бути одне число, а може бути певний діапазон числових значень. В даному випадку, так як нам потрібно знайти кількість учнів в класі, які знаходяться в одному діапазоні, тобто достатньо у вікні число 1 вказати даний діапазон. Помічаємо, що автоматично маємо попередній перегляд, уже аналізуємо 288. Ось в даному випадку результат. Це один із способів. Другий спосіб, якщо ви знаєте ім'я функції, середня кількість, average літер англійського алфавіту ім'я або SR знач літери російського або українського алфавіту. А проаналізуємо, якщо вводити ім'я функції average на англійській мові, помічаємо, що Excel не розуміє дану функцію. Введемо літери SR знач. Знов помічаємо, що не реагує. Нагадую, будь-яка формула починається з символу дорівнює. Тобто велике значення має, якщо ви вводите функцію вручну, обов'язково поставити знак дорівнює. О, і тепер бачимо, що Excel зреагувало на перші літери SR. І ось знайшли нашу функцію SR-знач повертає середнє арифметичне. Двічі клікнули дану функцію, обираємо її. Потрібно вибрати певний діапазон числових значень. Знов, так як вони розміщені в нас в одному діапазоні, то достатньо навести на перше числове значення, затиснувши лівою кнопкою миші, не відпускаючи, протягнути до останнього числового значення. І звертаю вашу увагу, аргументи в дужках. Якщо дужка відкрита, то вона має обов'язково бути закрита.
І, відповідно, виконаємо дану функцію або клавіша Enter, або знак введення біля рядка формул. Оце другий спосіб. Інший спосіб аналогічно. Ви знаєте ім'я функції. Нагадую, вводимо з клавіатури. Символ дорівнює найменша кількість на англійській мові MAX. Перевіримо. Аналізуємо, що Excel не зрозуміло. Вводимо на іншій мові. О, і бачимо, так, MAX. Далі можна діапазон, звичайно, виділити мишкою, а можна ввести вручну, вказавши клітинку, де починається діапазон, адресу, двокрапка і клітинку, де закінчиться. В нашому випадку це клітинка B3. Нагадую, на англійській мові, адреса клітинки на англійській мові B3. Обов'язково поставити символ двокрапка, роздільник між числовими значеннями в певному діапазону і останній B13. І закрити дужку. Тобто діапазон даних можна ввести вручну. І бачимо, автоматично розпізнало даний діапазон. Проаналізуємо, що нам потрібно було в цій клітинці знайти найменшу кількість учнів в певному класі. А ми згідно формули використали функцію MAX найбільша кількість. Можна або змінити відповідне ім'я функцію на MIN, або перемістити, так як найбільша кількість мала бути в клітинці нижче, перемістити в дану формулу в клітинцю нижче. А в даній комірці, відповідно, знайти найменша кількість. Використаємо інший спосіб, використовуючи вкладка формули. І отут бачимо, є символ автосума. Проаналізуємо, відкривши даний список, ми з вами помічаємо, що є сума, середнє, число, максимум, мінімум, другі функції. Знову автоматично відкриває майстер функції. Використаємо, так як нам потрібно знайти найменшу кількість, мінімум. І ось помічаємо, що автоматично додавало дорівнює ім'я функції і діапазон, в даному випадку виділило перше значення, так, вірно, але і відповідно до цієї функції останні два значення не мають входити в нас діапазон. Тому змінимо, ввівши ось до B13. Ось інший спосіб, як можна було виконати обчислення за даними функціями.
Цей значок автосуми можна знайти вкладка «Головна», група редагування, і ось бачимо даний значок. Швидкий легкий спосіб, але це лише можливо використати в локальній версії табличного процесора Excel. Зберігаємо зміни в документі. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули обчислення за формулами використання певних вбудованих функцій.